Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Тіша відважний розбишака. Жуля щойно врятувала Ані за допомогою чарівного кристалу, коли вони почули гомін та важкі удари копит. Швидко сховавшись за великим каменем, вони напружено чекали, поки коні промчать повз.
Хто це?
Прошепотіла Жуля, виглядаючи з-за каменя.
Розбійники.
Відповіла Ані, притиснувшись до Жулі.
Я чула про них, коли ховалася у потаємній кімнаті.
Розбійники зупинились біля головного храму, і з карети вийшов головний розбійник. Високий, кремезний, з шаблею на поясі, він почав голосно говорити до своїх поплічників. Це місце ідеальне. Ні душі. Вже кілька місяців. Тут і облаштуємося і добре наживемося. <laughs>
О, це ті ж самі.
Ані прошепотіла, і від цього у Жулі защемило вуха.
Їм головне знайти, що винести.
Від кінських копит піднялася курява, і Жуля ненароком чхнула.
Апці!
Що це було? Запитав головний розбійник. Сопливий Джо, це знову ти? Тримай свої бацили при собі. Це не я цього разу, виправдовувався Джо, витираючи свого завжди мокрого носа. Що значить не ти? Обурився головний. Ідіть шукайте! Щось тут не так. Розбійники почали обшуковувати місцевість. І Жуля з Ані вже почали втрачати надію на порятунок. Коли раптом перед ними з'явилася м'яка лапка, і хтось ніжно прикрив їм рота. Чш! Прозвучав загадковий шепіт. Це був кіт. Коричневий, з чорними смужками та блискучими зеленими очима. Він підморгнув Жулі і прошепотів. Сидіть тихо, тікайте, коли я кукурікну.
Кіт, тримаючи в лапі маленьку шаблю, спритно підстрибнув на камінь і гукнув.
Гей ви, неповороткі кури, хто тут наважиться зупинити мене, володаря шаблі і великого розбишаку?
Розбійники вирячились на нього, а головний, здивовано піднявши брови, гаркнув. Кіт проти нас! Ха-ха-ха! Хапайте його! Але кіт був швидший за вітер. Він блискавично промчав між розбійниками, залишаючи їх у спущених штанах. Поки ті від здивування навіть не встигли зрозуміти, що відбувається.
Кукуріку!
Вигукнув кіт, застрибнувши на карету. Жуля з Ані все сиділи закам'янілі.
Кукуріку!
Повторив кіт голосніше.
Я сказав кукаріку! Що не зрозуміло? Це знак бігти. Ви ж чуєте? Агов!
Але момент був втрачений. Розбійники оговтались і почали переслідувати кота, Жулю та Ані.
Хутчіш до потаємної кімнати.
Крикнула Ані і потягнула Жулю за собою. Вони заховалися у потаємному сховку, але серце калатало. Як же там кіт? Чи зміг він втекти від розбійників? Тишу порушило тихе шарудіння за дверима.
Хто там?
Ані злякано прижалась до Жулі. З темряви з'явилася фігура кота. Він ішов гордо, злегка кульгаючи, а на шиї тримав амулет, що раніше висів у головного розбійника.
Це він.
Зраділа Жуля, але помітила, що кіт похитнувся і впав.
Ти поранений.
Злякалась Ані, схилившись над котом.
Подумаєш,
Віджартувався він, втираючи лапкою морду.
на одне життя менше, ще з 5 залишилось.
Ти наш герой. Як тебе звати?
Запитала Жуля, притискаючи лапку до серця. Кіт піднявся, гордо всміхнувся і, обернувшись до них, сказав.
Я Тіша, місцевий відважний володар шаблі, розбишака і голодранець.
Примруживши око, додав він.
А зараз мені пора.
Не встигли Жуля з Ані щось сказати, як Тіша вже зник у темряві. Вони кликали його, але марно. Він був невловимий, як тінь. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!